Разумков і Т Ц К. Ситуація в нас продовжується. Працює ж комісія. На комісії багато питань піднімаємо по роботі Т Ц К. Всі на комісії розповідають, які молодці, але от я їжджу на роботу четвертий день поспіль. Борщагівська вулиця, я думаю, що ви знаєте, не доїжджаючи до, до розвилки, там, де їхати на вокзал, стоїть блокпост мобільний, постійно, вже четвертий день поспіль. Зранку корку створюють, перекривають дорогу, хоча на тих ж самих засіданнях розповідали, ні, цього не можна робити, дороги не перекриваємо, тим більше в час пік, тому що ну, люди ж їдуть на роботу. Ну окей, їздив я їздив. Сьогодні в мене був час перед засіданням Верховної Ради, зупиняюсь. Знову перекривають, підходжу. А такої хамської поведінки я не бачив давно. Представлятися не хочуть. Документів на мобільний блокпост на руках немає. Я запитую, так а почекайте, а чому ви тоді стоїте? Ну, які, що є питання, то їдьте в центральну е, е, Т Ц К. Я показую документи, я показую посвідчення. І в мене просто виникає просте, але ну, я не знаю, яке вже питання. А якщо так себе поводять з людиною, нібито яка є там народним депутатом, представляти має український народ, то що можна говорити про простого, е, просту людину, яка їхала на роботу, яку зупинили, запхали, забрали, відвезли з порушенням закону? Тому що якщо немає документів на руках, вони взагалі не можуть там стояти. Взагалі. Це сором, так не може бути. За це треба буде відповідати. Я е, буду цим займатися, і я, і мої колеги з Т С К, впевнений, мені в цьому допоможуть. Тому не можна розповідати про закон в вечірніх зверненнях, коли кожного ранку його порушують ті, кому ви дали право створити нову касту, касту недоторканних, касту тих, хто може все. Не може. І так не буде в Україні.
Колеги, сьогодні тут в залі дуже переживали, що ми не включили в порядок денний законопроект тринадцять шістсот тридцять чотири. Це той законопроект, який забирає можливість у людей, які працюють в вишах, але ну, не мають сьогодні ступені доктора наук. В них, по-перше, грошей на це не вистачає, тому що це дуже коштовний процес отримати докторську або іншу наукову ступінь, кандидатську наукову ступінь. То ви хотіли сьогодні розглянути законопроект, щоб в них забрати таку можливість мати бронювання і відстрочку, і таким чином, поки цей законопроект би розглядався, вони поїхали б з держави, знайшли б механізм, як це зробити. Повірте мені, стільки, скільки заробляє на цьому Т Ц К і бусифікація, ну, люди, люди біднішають, а хтось дуже непогано себе почуває в тих кабінетах, в яких сидить.
Далі ви хотіли абсолютно зруйнувати профтехосвіту. Тут всі бігають, розпинаються, розповідають про те, що нам треба перекваліфіковувати, перепрофільовувати людей, тому що нам не вистачає робітничих професій. Не вистачає ні будівельників, ні сантехніків, ні інших професій, які потрібні і сьогодні, і будуть дуже потрібні після завершення війни для відновлення нашої держави. Що зробили ви? Якщо людині двадцять шість років, то вона вже не буде мати можливість відстрочку, поки вона буде навчатися. Я зараз ще повторюю, про це говорив сьогодні і ще раз повторюю, мова не йде про частину людей, які свідомо ухиляються від служби в Збройних силах України. Да, такі факти є. Виявляйте цих людей і конкретно розбирайтеся з кожним. А тепер давайте пройдемо. Ви сьогодні хотіли проголосувати цей законопроект. Є інша пропозиція. Дійдемо і до цього законопроекту, але давайте спочатку відправимо а, цілих, е, скільки в нас там, сорок вісім тисяч людей, які знаходяться в Т Ц К, відправимо тоді до лав Збройних сил України що, щонайменш частину з тих, хто там не був. Коли мені розповідають, що на наш законопроект розумної політики, яка пропонує при підписанні першого контракту е, виплачувати мільйон гривень, що немає на це грошей. А давайте порахуємо, а скільки обходиться підготовка мобілізованого, бусифікованого до лав Збройних сил України. Скільки витрачається на озброєння, на форму, на утримання, на харчі, на полігони, на інструкторів, на, на зарплати, на транспорт. Чи вони теж будуть користуватися трьома тисячами кілометрів Зеленського пішки по рейкам? Скільки на це все йде коштів? Скільки йде коштів і осідає в Т Ц К? Щонайменше бюджет складає близько ста мільярдів гривень на рік. Давайте це порахуємо. Давайте заберемо частину зарплати, якщо ми відправимо частину Т Ц К до лав Збройних сил України, заберемо частину цієї зарплати, і ви знайдете цей мільйон для підписання першого контракту. І це, що говорять військові, єдиний варіант, як сьогодні мотивувати людей вступати до лав Збройних сил України. На жаль, інших сьогодні немає. Коли розповідають, що цей законопроект для того, щоб забрати відстрочку, був ключовим. А що ж профільний комітет з питань національної безпеки і оборони е, мовчить і попхав язика незрозуміло куди? Щодо законопроекту про демобілізацію терміни служби, де він? Де він, який мав з'явитися в вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року? Що ж тут в залі не виступають, не розповідають, куди подівся цей законопроект? Де наші законопроекти, хоча б розглянуті на комітеті щодо ротації, щодо відпусток додаткових з другого року служби, щодо підвищення зарплат? Щось профільний комітет влаштовує мінімалка для військових двадцять сто.
Це їх влаштовує. А забрати бронювання, бач, не влаштовує. Щодо наш законопроект про контрактну армію, який також виступав би в якості стимулу після завершення війни. Я розумію, сьогодні це неможливо запустити, але підготувати всю базу для того, щоб вона працювала після цього, можна і треба сьогодні. Ви сьогодні розповідаєте про закони, що як забрати бронювання, щоб у вас більше людей в армію прийшло. Не будуйте їх і не чергу, не виставляйте їх в шеренги на плацах для нагородження, куди прилітають ракети. Давайте цей законопроект проголосуємо. Тому що дуже легко ви людьми розкидаєтесь. То в Мирнограді, то в Покровську, то на плацах, де люди гинуть за просто так, тому що комусь хотілося гарну фоточку зробити. І після цього розповідати, що треба позабирати бронювання, якщо ви всіх позабираєте бронювання, у вас не буде працювати ні фронт, ні тил. І зруйнуєте, і втратите державу, втратите майбутнє, втратите те, за що сьогодні борються наші захисники.